Мене звати Артур Валерійович, я старший викладач кафедри анатомії людини. І сьогодні я вам розкажу про естезіологію. Вухо і орган слуху. Вухо доволі складно побудовано, дійсно, тому що вухо, воно відповідає не тільки за слух. Зовнішнє і середнє – так, але у внутрішньому вусі у вас розташовані і рецептори слухові, і вестибулярні до змінення положення вашої голови в просторі. Можна все вухо, так, розділити його і поділяти на три частини: зовнішнє, середнє і внутрішнє. Ауріс екстерна, ауріс медіа і ауріс інтерна. Зовнішнє – це, власне, раковина і прохід зовнішній і до барабанної перетинки. Внутрішнє – це барабанна порожнина і все, що в ній, і слухова труба. Ну, а внутрішнє – це вже безпосередньо там кістковий лабіринт і перетинчастий, і вже нерви, які виходять. Отже, зовнішнє я вам написав, ось складається з, власне, вушної раковини аурікуля, зовнішнього проходу meatus acusticus externus і мембрана тимпаніка. Аурікуля дуже просто. Але головним чином вухо, воно що? Це локатор, це наше, по суті, прилад, який захоплює хвилі, тому що звук також, як і світло, це промені, це хвиля. Тільки промінь – це хвиля електромеханічна, а звук – це просто механічне коливання повітря – це хвиля. Так от, наше вухо – це локатор, який захоплює цю хвилю. Головна її функція – просто захоплення і проведення цих коливань всередину, в міатус. Meatus acusticus externus. Meatus acusticus externus, він нерівний, бачите, він вигнутий. Тому при отоскопії, коли ось лікар-лор дивиться, треба подивитися на мембрану тимпаніка, подивитися на барабанну перетинку, треба вухо відтягнути, по-перше, вверх і, по-друге, назад. Вверх і назад, для того, щоб він вирівнявся цей прохід, і можна було б безпосередньо подивитися на мембрану тимпаніка. Сам прохід, він дуже простий, він висланий шкірою, в ній там є і волосинки невеличкі, і головне, що там є церумінозні залози, це видозмінені потові залози, які продукують вушну сірку. Сірка, яка має антибактерицидну дію. І закінчується це все барабанною перетинкою, мембрана тимпаніка. Мембрана тимпаніка – це, в принципі, вона така натягнута пластинка фіброзна, яка має, не вся натягнута, в неї дві частини головні. Це вся, там більше, 90% має, мабуть, вона натягнута, вона називається парс тенза. А от зверху ця маленька, давайте я вам намалюю, маленька оця частина, майже трикутної форми, так от, вона не натягнута, і вона називається парс фліцида, не натягнута частина, або шрапнеля мембрана називається. Так, в неї є пупок, ну, то, що зовні при отоскопії можна побачити, таке посередині вип'ячування, це пупок, це місце, де прикріплюється вже ручка молоточка, і, ну, це блискуче, в принципі, вона зовні епідермісом, покрита епітелієм всередині слизовою. І всередині оця є фіброзна така Частина, в принципі, по мембрана тімпані. Вона, але що головне, її натягнута частина, вона коливається. Вона коливається внаслідок потрапляння на неї всієї звукової хвилі. Звукова хвиля, вона приводить її в рух, і цей рух, це коливання передається вже у середнє вухо на систему цих кісточок, тому ми переходимо до середнього вуха, ауріс медіа. Ауріс медіа, ось воно з чого складається. Це, по суті, барабанна порожнина, в якій знаходяться слухові кісточки, і в яку ще відкривається слухова труба Євстахія, яка її сполучає з глоткою, пам'ятаєте. Так от, барабанна порожнина, вона, в принципі, має 6 стінок. Ви їх також маєте знати. Верхня – це криша, по суті, барабанної порожнини, вона веде в середню черепну ямку. Нижня – це називається паріс югуляріс, яремна, там починається яремна вена. Внутрішня, зовнішня – це паріс мембранацус, прикрита мембрана тімпані. Присередня – це паріс лабіринтикус, тому що за нею починається вже лабіринт, там починається внутрішнє вухо, і на ній є два отвори, два вікна. І задня стінка, і передня стінка. Задня називається паріс мастоїдус, соскоподібна, тому що там антрум – це вхід в соскоподібну печеру, ну і систему комірок соскоподібного відростку. Пам'ятаєте, у процесу мастоїдус там, по суті, лабіринт знаходиться з комірок. Ну, а передня, її тут не видно, вона ж відрізана, це якраз вид з передньої стінки. Передня називається паріс каротікус, там проходить внутрішня яремна і знаходиться півканал слухової труби і м'яза, що натягує барабанну перетинку. Кісточки. Всередині знаходяться кісточки, дуже просто, це за шкільною програмою, ви пам'ятаєте, молоточок, ковадилко і стрімічко, маліус, інкус і стапедіус, які з'єднуються з суглобами, тому, по-перше, вони фіксуються, там є ще багато маленьких зв'язочок, бачите, вони наче висять у повітрі, але вони не висять у повітрі, вони зафіксовані маленькими зв'язочками. І утворюють суглоби, відповідно, між головкою молоточка і тілом ковадилка тут, відповідно, формується артикуляція інкуда маліаріс, а між довгою ручкою ковадилка і головкою стрімічка, відповідно, тут артикуляція інкуда стапедія. Це все для проведення коливання. Тобто, коли під дією звуку коливається перетинка, вона приводить у рух молоточок, то от ковадилка, а то й стрімічка. А от у стрімічка є дві ніжки, головка і основа. От оце базис інкудіс. Основа стрімічка, вона вже вставляється, бачите, у вікно. Те, що я казав, там два вікна, верхнє, нижнє. Верхнє – це фенестра вестибулю, це вікно присінка, нижнє – це фенестра кохлі, вікно завитки. Так от, оцей основа стрімічка, вона вставляється у вікно присінка. І ось воно там в це вікно, грубо кажучи, гепає, гупає і передає оце коливання вже далі у внутрішнє вухо. Там є ще два м'язи. Є м'яз, ось він один, тензор, мускулюс тензор тімпані, який прикріплюється до основи ручки молоточка, який нервується тригемінусом. І отам є маленький мускулюс стапедіус, стремінцевий, он він, який прикріпиться до десь задньої ніжки стремінця.
Оці обидва м'язи, він іннервується фаціалісом лицевим, оці обидва м'язи, вони обмежують коливання. І останнє середнього вуха – це євстахія труба. Це туба аудитива, слухова труба, яка сполучає, ви вже знаєте, носоглотку з середнім вухом. Для чого? Для того, щоб вирівнювати тиск. Тобто ззовні на барабанну перетинку постійно тисне атмосферний тиск з повітрям. І якщо б ніякого всередині не було компенсаторного механізму, ну, перетинка просто вигнулась би та й прорвалася. Тому у вас є повітря, потрапляє в носову порожнину, в носоглотку, і коли ви ковтаєте, то тут це маленький мускулюс сальпінгофарингеус скорочується, і повітря залітає в трубу, залітає в середнє ухо, і ви чуєте щелчок. Ви коли ковтаєте, ви чуєте, як наче щось клацає в усі, оце якраз вирівнюється тиск на барабанну перетинку. Внутрішнє. Внутрішнє утворено складніше, але тим не менш. Принципово воно складається з двох частин. Лабіринтус осіус, кістковий лабіринт, і лабіринтус мембранаціус, перетинчастий. Кістковий, в ньому виділяють присінок, оце все одразу, що за вікном присінка, оця частина. Ось воно, це присінок. Потім все, що спереду від нього, ось тут завитка, кохля, а все, що позаду, тут півколові канали, ось вони. А лабіринтус мембранаціус перетинчастий, він всередині нього, він вставлений. Тобто ось лабіринтус осіус – це що ось контури ось цього, ну, коричневого чи сірого. А все, що блакитним, це лабіринтус мембранаціус. Бачите, він в нього вставлений, майже він повністю повторює його контури. В лабіринтус мембранаціус, відповідно, в присінку знаходиться маточка і мішечок, сакулюс утрикулюс, в півколових каналах знаходяться півколові протоки, дуктус семіциркулярис, а в завитці знаходиться спіральний канал. І всередині цього блакитного, всередині лабіринтус мембранаціус знаходиться рідина, яка дуже важлива для, власне, рецепції звуку і вестибулярного апарату, яка називається ендолімфа. І бачите, ендолімфа, вона має таку протоку, дуктус ендолімфатикус, який відтікає в міжоболонний простір. Ось він, ось вже дураматор покривається скроневою кісткою, воно виходить через той акведуктус вестибуля, пам'ятаєте, і відтікає в це шлях відтоку ендолімфи. Власне, вестибулярний апарат. Вестибулярний апарат представлений, по суті, рецепторами, також десь мають бути рецептори. В якості рецепторів виступають ампулярний гребінець, це для півколових каналів, та пляма, вона називається макуля. Оце, по суті, воно складається з отолітового апарату. Ось воно як виглядає, це є така мембрана, на якій там знаходяться ці отоліти, це такі криштали кальцію, якщо не помиляюсь. І вона також може зміщуватися. Вони знаходяться ось всередині якоїсь тої маточки і мішечка, знаходяться ці дві плями. Так от, на що ж вони реагують? Власне, півколові канали, бачите, їх три, там і передні, задні, і латеральні. Але сенс в тому, що вони розташовані під кутом 90 градусів один до іншого. Тобто у всіх три, ми знаходимося, на першій парі проходили три площини. Так от ці три півколові канали, бачите, кольором виділені, вони знаходяться в трьох взаємоперпендикулярних площинах. Тому будь-який рух вашої голови або нахил вперед, вбік або обертання, воно призводить до того, що в якомусь з цих каналів ота рідина протікає, ота ендолімфа, що ми дивилися.
А коли вона протікає через нього, вона потім протікає через таке розширення. У кожного з цих каналів є отаке розширення. В ніжці це називається ампула, ну, ампулярна ніжка, і в ній є ампула. А в цій ампулі є всередині гребінець. І коли ця рідина протікає через цей гребінець, вона його відхиляє, і формується нервовий імпульс, який подорожує далі, ми подивимося, і ви розумієте, що це ви нахилили туди, а це ви нахилили вперед. А от в маточці і в мішечку, бачите рецептори які, вони реагують на лінійне пришвидшення. Ну, тобто, це на нахили, але ж ви можете рухатися, не нахиляти голову, голова у вас рівна, але ви можете рухатися вперед або вбік. Наприклад, якщо ви в автобусі сидите на бічному сидінні, рухаєтесь, наприклад, вправо для вас, або в автомобілі їдете, рухаєтесь вперед. І якщо ви заплющите очі, ви розумієте, що ви їдете вперед, а потім зупинився транспорт. Ось вам маточка і мішечко. Ось бачите маточка, її пляма. Ось тут стрілками показано, що вона реагує на прискорення вправо-вліво, тобто на зміщення вправо-вліво голови. А мішечок ось тут він реагує якраз на рух вперед-назад. І всі ці імпульси від цих рецепторів йдуть в перший нейрон. Перший нейрон знаходиться в присінковому вузлі, ось вони всі йдуть до гангліон вестибуляри, він знаходиться на дні meatus acusticus вже internus. Ну а далі подорожують в ромбоподібну ямку, це ви вже вивчали, ви вже знаєте, 4 вестибулярних ядра, це є другий нейрон. А після перемикнення там їх доля різна, більша частина йде все ж таки в мозочок, тому що мозочку потрібна ця інформація. Якась від латерального ядра формує трактус vestibuli spinalis, це шлях екстрапірамідної системи, запускаються певні рефлекси. Коли ви їдете в метро, наприклад, і воно починає тормозити різко, ви ж не падаєте, ви виставляєте ногу, щоб отримати рівновагу. Це ж воно, цей трактус vestibuli spinalis вам це дає. Ну а якась інформація все одно йде вверх в кору, і ви, свідомо розумієте, в постцентральну звивину ви розумієте, чи ви рухаєтесь, чи ви зупинилися. Слуховий апарат представлений завиткою і спіральним каналом, який всередині. Сама завитка – це, по суті, дійсно як равлик, вона схожа на хатинку равлика. Оця протока, вся, ну це не протока, канал завитки, він робить 2,5 оберти навколо модіолюс, це його стрижень, ось він, і закінчується зверху гелікотремою, таким отвором. Так от, всередині, в цей спіральний канал вставляється цей протока завитки, ось вона. Тобто на розрізі, якщо це подивитися, наблизити і вставити сюди, то вставляється трикутно, ось він, перетинчастий лабіринт, то утворюється три, по суті, отвори в кожному із цих каналів, утворюється три отвори. Верхні – це сходи, називаються сходи присінка, нижні – це сходи барабанні, ну а всередині оце якраз протока завитки. Найцікавіше знаходиться в протоці завитки, тому що знизу знаходиться базальна мембрана в цьому протоці, а на цій базальній мембрані знаходиться, власне, рецептор слуховий, це орган Корті. Корті – орган, який складається, там покривна мембрана, там волоскові внутрішні зовнішні клітини, але сенс в тому, що коливання саме цієї мембрани і відхилення цих ворсинок цих клітин призводить до генерації нервового імпульсу. Це рецептор. І цей імпульс далі передається до першого нейрона, а перший нейрон тут вже в стрижні, ось він, гангліон в спіралі, оце вже тіла перших нейронів.
Як це відбувається? Отже, ще раз, вухо зовнішнє просто направляє коливання до перетинки, вона коливається, приводить в рух кісточки, і ось основа стрімічка ще раз вставляється у вікно і гупає, грубо кажучи, туди. А за ним знаходиться присінок, а в присінку перилімфа, ота рідина. І ось вона коливається, це коливання перилімфи заходить в завитку, тут вам стрілочками показано, заходить в оці сходи, це ж присінок, ось в сходи присінка, коливається до верхівки, там через глікотрему спускається по низхідних сходах, це сходи барабанні, і коливання приходять до круглого вікна, яке закрите цей вторинним барабанним перетинком, тут ці коливання приглушуються. Але де ж відбувається рецепція звуку? А рецепція звуку відбувається, коли проходять ці коливання, тобто коливання відбувається отут і отут. А коливання тут і тут приводять в рух і базальну мембрану, і оцю вестибулярну мембрану, або Рейснера за автором. Вони ці передають коливання всередину на ендолімфу, а вона вже безпосередньо коливає оцю покривну мембрану, і нервові імпульси генеруються. Таким чином ви сприймаєте звук. Бачите, доволі довгий шлях. І причому ось ви ж сприймаєте звук різної довжини, різний звук, високий, низький, ми про це казали. Ось завитка, вона на різних своїх рівнях сприймає ще різні звуки. Ось вам показано, що біля верхівки, ось апекс, біля верхівки вона сприймає дуже низькочастотні, тобто бас, максимально низький звук, там до 20 Гц ви відчуваєте. А біля основи внизу вона сприймає найбільш високі частоти, тобто свист, піск. Це сприймається внизу. Ну і все, потім від першого нейрона імпульси йдуть в нервус вестибулокохлеарис до завиткових ядер. Ви знаєте, де вони? В ромбоподібній ямці, їх там двоє. Це другий нейрон, і далі подорожує як мінімум до третього, там формується трапецеподібне тіло, пам'ятаєте, от в ньому це верхній оливарний комплекс або верхнє оливарне ядро, це третій нейрон. І потім латеральна петля йде в підкірковий центр, це медіальні колінчасті тіла, і звідти відростки четвертих або більше, там навіть насправді, і ви бачите, і в медіальній петлі, в латеральній петлі можуть перемикатися, і ще в нижніх горбках. І вже досягають звивин Гешля, пам'ятаєте, gyri transversi temporalis або superiores, там відбувається вже рецепція звуку, ви розумієте, що ви чуєте. Ну і буквально два слова про шкіру. Шкіра, кутіс, це ваш загальний покрив, це також орган чуття, по суті, який забезпечує вам тактильні, больові, температурні відчуття. У рецептори знаходяться, ну, шкіра складається з епідерміса, дерми і гіподерми. Епідерміс – це, власне, цей ороговіваючий епітелій, дерма – це оцей прошарок, в якому знаходяться волосяниці, булини, ну, все там, залози, рецептори всі тактильні. От. А гіподерма – це вже жирова клітковина з судинами. Тактильних рецепторів там багато. Основні це, бачите, до вібраційної чутливості, до легкого дотику, до сильного дотику і рецептори розтяжіння. У них різні рецепторні поля, але сенс в тому, що вони всі, в принципі, в дермі знаходяться, просто хтось більш поверхнево, ось бачите, там Мейснера тільця більш поверхнево, і тактильні диски ці Меркеля, а ось Руфіні і Фатера Пачіні глибоко. Але сенс в тому, що вони дають вам ці всі відчуття. Похідні шкіри, похідні, тобто це, а в шкірі що є? В шкірі є багато залоз. Головне це залози потові і сальні. І, в принципі, ну, і сам епітелій зроговілий, він дає вам різні похідні. По-перше, ну, волосся. Волосся, в принципі, воно різне, просто воно за структурою різне, що на голові, у пахвах, в лобковій ділянці або просто на тілі, воно все буде різне. Структура називається, в принципі, пілюм. І має сальні залози, які живлять його, і має м'яз маленький, що його випрямляє, мускулус аректор піля. І навіть живлення. І в залежності від кількості пігменту також всередині волосини ви маєте певний колір волосся. Нігті, унгвіс називається ніготь. Ніготь – це, по суті, також похідне шкіри епідерміса, який формує таку тверду пластинку, який захищає ваші дистальні фаланги пальців. Ну і молочна залоза. Молочна залоза, гляндуля мамарія або мамма, це також видозмінена відносно велика потова залоза, яка продукує в період лактації у жінок молоко. Всі провідні шляхи у вас поділяються на висхідні, тобто ті, які несуть всі ці імпульси від всіх цих рецепторів вверх в головний мозок, і низхідні, які дають якусь відповідь. Тобто висхідні – це всі чутливі, низхідні – це всі рухові. До висхідних відносяться. По суті, бачите, тут 4 типи. Ну, їх 6, от просто цих два і цих два. Ось всього 6 шляхів. Ось я вам намалював, підписав. Перше, це, бачите, не пишуть unconscious proprioception, тобто, що я казав, пропріоцепція несвідома, це мається на увазі, що вона не йде в кору головного мозку, вона йде одразу в мозочок. Це спинно-мозочковий шлях. Tractus spinocerebellaris, передній, задній, флексіга та Говерса. Перший нейрон у них у всіх, у цих чутливих, він знаходиться в гангліон спіналі, а другий у них там в задніх, ось він, в задніх рогах сірої речовини. І ось нота бене я поставив, яка, напишете собі, яка особливість цих шляхів, вони двонейронні. Всі інші вони мають три нейрони. Ось Флексіга і Говерса, спіноцеребеляріс, вони мають тільки два нейрони. І перша особливість, друга особливість, що вони не перехрещуються. Вони йдуть в ту півкулю мозочка, з якої частини тіла вони несуть інформацію. Далі ще пропріоцепція, але бачите, conscious proprioception – це значить свідома. Свідома пропріоцепція – це та пропріоцепція, яка йде в кору, ось в постцентральну звивину, де у вас цей гомункулюс. А це фасцикулюс куніатус і грацилі, пучок Голля і пучок Бурдаха, тонкий та клиноподібний. Ось і вони несуть, бачите, також перший нейрон там саме називається, в спинномозковому вузлі знаходиться. Ось у них тільки другий нейрон буде в горбках, пам'ятаєте, у Fasciculus cuneatus і gracilis є tuberculum cuneatum, tuberculum gracilis. Оце для них другий нейрон. Все, вони перехрещуються, формують медіальну петлю, ось, і йдуть в таламус. Третій нейрон, і все. Потім по центральну звивину, дивлячись, що Голя, він несе імпульси від нижньої кінцівки, тобто від нього йдуть десь сюди імпульси, а Бурдаха йде від верхньої кінцівки та тулуба. Все. Тут аналізується ця інформація. Потім дотик, тактильна чутливість – це spinothalamicus anterior. Ось він. Перший там саме нейрон, другий також в задніх рогах, перехрещується spinothalamicus. Ось він. Anterior пішов, третій в таламус і в постцентральну звивину сюди. І біль та больова температурна чутливість – це spinothalamicus lateralis. Так само перший нейрон тут, другий в задніх рогах, просто що його він йде потім в бічний канатик, тому він lateralis, spinothalamicus lateralis, але все одно він, бачите, до медіальної петлі все одно приєднується, йде в таламус і в постцентральну звивину. Тут нічого складного. І низхідні. Низхідні, їх, по суті, дві системи. Пірамідна – це всі ваші свідомі рухи, і екстрапірамідна – несвідомі. До пірамідної відносяться всього два шляхи. Corticospinalis і corticonuclearis, частково ви їх знаєте, тому що це все із прецентральної звивини з цих гігантських пірамідних клітин Беца починається. Якщо ми кажемо про corticonuclearis, що corticonuclearis, він, значить, йде від кори до ядер, до ядер яких черепних нервів. Тобто це все, що відноситься голови і шиї. Да, ось в гомункулю згадуєте, де там в прецентральній звивині голова, ось передня, нижня, а прецентральна звивина нижня третина. І ось ці імпульси всі формують corticonuclearis. Проходить він через коліно внутрішньої капсули, потім через основу ніжки середнього мозка, і там вже починає перехрещуватися і йти до ядер і своєї, і другої, іншої сторони. Всіх черепних нервів, які мають рухові ядра. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий немає, дев'ятий, десятий, 11-й і 12-й. Все. І йдуть імпульси, і ви, відповідно, свідомо рухаєте мімікою, язиком, жувальними м'язами і очами і так далі. Це зрозуміло. Тобто він не перехрещується, він йде і до своєї сторони, і до протилежної. А от corticospinalis, він перехрещується. Corticospinalis також, я думаю, ви частково знаєте, як він йде, відповідно, вже це ж все, що до тулуба, до спинного мозку, це починаючи від середньої частини прецентральної звивини і заходячи туди на lobulus paracentralis, де нижня кінцівка. Формується tractus corticospinalis, проходить він через внутрішню капсулу, тільки через задню ніжку вже, в основі ніжки середнього мозку, потім де tractus pyramidalis мосту, і на рівні довгастого мозку формується декусація, пам'ятаєте, перехрест. В перехресті більша частина перехрещується, формується corticospinalis lateralis. Менша частина перехрещується, формується corticospinalis anterior, але він також посегментарно потім на тому рівні, де йому потрібно, він також перехрещується і формує синапси з Мотонейроном передніх рогів. І все, і ви рухаєте свідомо руками, ногами, пальцями. І екстрапірамідна остання, це екстрапірамідна система, це ті шляхи, 5 шляхів, які відбуваються несвідомо. Це також скорочення скелетної мускулатури, але які відбуваються несвідомо. А як? А це всі, оце утримання рівноваги, моторні якісь функції, тонус згиначів, розгиначів, координація рухів, старт-рефлекс, оце вестибулярні рефлекси. Оце все забезпечується цими п'ятьма шляхами. Трактус олівоспіналіс, чи є сенс пояснювати, є нижнє оліварне ядро, від них починається трактус олівоспіналіс на мотонейрони. Понятно. Це здебільшого ваш координація рухів, тому що оліварне ядро отримує імпульс з мозочка. Трактус руброспіналіс із червоного ядра також перехрещується, йде в передні, в бічні канатики від червоного ядра. Також це координація рухів, тонус згиначів, розгиначів отримує червоне ядро від мозочка імпульси. Трактус вестибулоспіналіс я вам показую, від латерального ядра Дейтерса, також низхідний, йде до мотонейрони. Оце рефлекс, коли зупиняється метро і ви не падаєте, виставляєте ногу. Трактус ретикулоспіналіс від сітчастої формації, деяких його ядер формується також на мотонейрони, він забезпечує складні функції, типу чхання, кашель, рвота і деякі ще. І трактус тектоспіналіс з покришки, з криші середнього мозку від верхніх нижніх горбків, це те, що забезпечує той старт-рефлекс. Це рухова відповідь на звук раптовий або якесь зорове подразнення, якщо верхні або нижні горбки є джерелом цього імпульсу. Це екстрапірамідна система. Ну, все. На цьому у мене все. Дякую за увагу.